Просто подивіться на цей візерунок. Це просто щось неймовірне. А цей гаманець — це просто щось з чимось. Ми спочатку прибираємо всі зайві ниточки, відклеюємо зайві елементи і промащуємо клеєм внутрішню частину нашого гаманця. Ми виробляємо велику партію таких гаманців і також створюємо корпоративні замовлення під вашим брендом. Вибирайте, який аксесуар ви хочете створити під вашим брендом, і ми разом розробимо модель під ваш запит. Просто подивіться на конструкцію цього гаманця. Це щось геніальне. Наші технологи розробили унікальний дизайн, який дозволяє користуватися гаманцем і просто дивуватися його конструкції. Зачистка виробу від ниток після прошивки займає небагато часу, це звичайний процес виробництва. Наступним етапом іде шліфовка і встановлення кнопки. Коли ми встановили кнопку, ми фарбуємо наші гаманці спеціальною прозорою фарбою. І подивіться в результаті, які гарні гаманці вийшли в нашій майстрині. Ця шкіра називається Crazy. Є багато різних кольорів і варіантів аксесуарів.